Всім привіт, дорогі друзі! Хочу з вами обговорити таку ситуацію, яка сталася в залі приблизно місяці два тому. Я вже працюю в залі тренером приблизно чотири роки, може, п'ятий вже пішов. І на моїй пам'яті такі ситуації було, ну, до десятка точно. Ситуація ця виглядає так. Приходить хлопець в зал, який, ну, ніколи взагалі не, навіть не нюхав ту штангу, навіть не бачив її. Якщо і бачив, то не трогав. От, і приходив він з дівчиною, або це чоловік там з дружиною. І він як мужик, він же, ну я ж мужик, що я не можу жінку свою потренувати. От, і він починає її тренувати. І таке постійно я бачу, він починають хлопці тренувати своїх дівчат, хоча вони самі, типу, ну, навіть не трогали ту штангу, навіть не бачили в цілому, що і як воно там виконується. А, і починає він її тренувати. Оце ситуація остання. Тренування у них було, не знаю, десь години три, може, чотири. Я, ну, про за цей час я дві людини встиг потренувати, доки вони одну, одне тренування робили, і він їй накидав все, що можна це на ноги, на жопу делать. Вона там і мостика двадцять підходів, випадав там вісім підходів. Вона прям з гантелями такими скрючена йшла, там вмирала, короче, з тими гантелями на тих випадах, там присідання за такими колінами. Він її от прям уничтожав, щоб показати, а, глянь, який я класний, як я треную. А за він такий, ну, пупсик такий, толстенький, це skinny fat фігура. І в результаті десь години через три вона просто сіла на тренажер і почала ригати. Тому що її організм не витримав цього всього, може, сахар упав, бо вряд ли вони ще їли перед тренуванням. Може, якщо їли, то все одно три години тренуватися, як перше тренування, ну, жорстко. І вона почала ригати, він рядом стоїть, коротше, отак от розгинання на трицепс делає з канатом, це таке полутрицепс, і дивиться, як вона, коротше, рядом ригає, її там уносять, увозять, е, откачують, він потім докачав трицепс, типа трицепс, прийшов, каже: "Ну що, йдемо далі тренуватися". От, дорогі мужчини, якщо ви мужчина і ви шарите за тренувальний процес, як воно в цілому должно бути, тренуйте на здоров'я, але обережно. Якщо ви вообще в душе не розумієте, як це робиться, оплатіть спеціаліста, ну, я не кажу, що мене, будь-якого нормального, адекватного тренера, не самого дешевого, бо зазвичай ціна якість теж має роль. І хай він проведе вводний інструктаж, хоча б як користуватися тренажерами, як вони працюють, якісь, ну, просто банальні моменти, як присідати хоча б об'яснити, а не тренувати свою партнершу по чотири години. Це може нашкодити її здоров'ю дуже сильно і, можливо, вашим стосункам також. Ось така ситуація, коротше, на цьому все, все розказав.